Вас вітає авторський колектив навчального посібника з математики для другого класу у складі Антоніни Заїки і Світлани Тарнавської. Наш посібник має три частини по дев'яносто п'ять сторінок кожна, що значно більше за обсягом, ніж підручник нашого авторського колективу дев'ятнадцятого року, оскільки новий уже посібник інтегрував у собі функції не лише підручника, а й робочого зошита, а отже він є індивідуальним для кожного учня-учениці. Чітка структура навчального матеріалу та зрозумілий апарат орієнтування забезпечують успішне та якісне навчання. А починається наш посібник із мотиваційного звернення авторів до другокласників, а також із навігатора, який пояснює учням, як працювати з ним. Посібник вибудований за поурочною системою, де окрім уроків на повторення і комбінованих уроків з вивчення нової теми, системно вбудовані уроки для перевірки досягнень учнів за певними мікротемами під рубрикою «Перевіряю себе». В кінці кожного такого уроку, що завершує певний тематичний блок, виконується запропонована у посібнику рефлексія, де учні зазначають рівень оволодіння певною темою. Такі уроки ефективні з точки зору формувального оцінювання, коли учитель зможе встановлювати рівень навчальних досягнень учнів і відкоригувати освітній процес для надолуження розривів і освітніх втрат. До кожного уроку в посібнику вибудована система навчальних завдань відповідно до його етапів. Здебільшого це система комбінованого уроку, де є завдання на актуалізацію опорних знань, марковано для учнів завдання, які презентують новий навчальний матеріал, завдання на первинне закріплення, далі на формування вмінь, навичок і на виконання подібних завдань під час самопідготовки. У нашому посібнику представлені завдання, які несуть певну навчально-пізнавальну інформацію, яку учні самостійно виділяють, визначають, досліджують або ознайомлюються за інфографікою з практичним виконанням певної дії операції. Це свого роду теоретична стартова позиція. З перших уроків вивчення математики у початкових класах ми, автори, даємо учням правильні, математично грамотні, науково виважені терміни, ну, звісно, на доступному учням рівні. Використання таких термінів формує науково грамотне сприйняття навчального, в даному випадку математичного матеріалу. І найголовнішою вимогою до опанування нового матеріалу є логічність, зрозумілість, а отже і безстресовість для учнів.
Усі завдання одного уроку тематично поєднані. Узгоджено наступність і періодичність їх використання. Кількість вправ розрахована на темп роботи учнів вищий за середній, тому за нашим посібником учитель, ураховуючи академічну свободу і відповідальність, може здійснювати добір вправ і завдань відповідно до рівня підготовки учнів свого класу, до їх пізнавальних можливостей і потреб. Поділ вправ на усні і письмові є умовним. Тому форму їх виконання можуть визначати як вчитель, так і самостійно дитина за власним бажанням і можливостями, ну, звісно, за певних умов, враховуючи дистанційну форму навчання. Істотною ознакою проведення уроків за нашим посібником є виконання посильних для другокласників досліджень, створення умов для відкриття учнями нових знань, що вводиться через перенесення відомого способу дії у нову навчальну ситуацію. Це і виконання завдань, що вимагають від учнів приймати обґрунтовані рішення та захищати, доводити їх. Особливістю нашого посібника є ще те, що автори пропонують завдання на порівняння, обчислення без виконання арифметичних дій, а з використанням законів і властивостей цих дій. Це переконує учнів у необхідності вивчення законів і їх практичного застосування. Учні усвідомлюють роль знання так званого теоретичного матеріалу, який полегшує, спрощує процес розв'язання проблеми. Учні мають змогу самостійно досліджувати, робити висновки, узагальнювати матеріал, здійснювати самоконтроль і самоосвіту. Порційне вкраплення таких вправ привчає дитину до пошуку оригінальних, нешаблонних шляхів способів вирішення математичної проблеми, стимулює учнів думати. Тобто досягається одне із основних завдань вивчення початкового курсу математики – показати роль знання математики як необхідної науки для кожного з нас. У нашому посібнику також представлена система завдань із логічним навантаженням, що є одним із основних засобів технології формування культури мислення молодшого школяра. Такі завдання сприяють розвитку творчих здібностей учнів. Їх можна використовувати як додатковий матеріал для тих учнів, які раніше закінчили основне завдання, як використовувати під час фронтальної роботи з учнями, наприклад, з метою навчання прийомів розв'язування текстових задач, формування умінь і навичок, перевірки знань і умінь або з метою зацікавлення чи відпочинку учнів-учениць, а також для самостійної роботи сильніших учнів, як диференційований підхід у процесі навчання. Особливістю даного посібника, враховуючи вікові особливості дітей семирічного віку, є наявність у ньому пізнавально-дієвих вправ на конструювання, моделювання, створення ігрових ситуацій. Це і моделі схем, що ілюструють різні способи обчислень за допомогою геометричних фігур, ланцюжків міркувань.
Це і моделі розв'язування задач, починаючи з схематичних рисунків, малюнків, опорних схем, схем дерев, короткого запису умови, із використанням стрілок і дужок, безпосередньо схем відрізків, а також моделі розв'язування, де потрібно прокоментувати вирази для обчислень. Це, в свою чергу, є підґрунтям для опанування способів і прийомів розв'язування складених задач. За допомогою такої інфографіки, де мінімізуються записи, пришвидшується робота над задачею і переміщуються акценти на аналіз самих дій. Це і моделювання геометричних фігур, геометричних перетворень, до прикладу, от як вирізати квадрат із прямокутного аркушу паперу, як переконатися на моделі прямокутника, що його протилежні сторони рівні, як змоделювати шаблон прямого кута, за алгоритмами розділити круг на рівні частини, як побудувати схему цілого, половини, чверті заданого об'єкту. Для виконання письмових обчислень у стовпчик на обчислення добутків, що утворюють квадратні числа. Наш посібник інтегрований. Для ілюстрації математичних операцій дій, розв'язання задач використані різні об'єкти живої і неживої природи, різні сфери діяльності людини. Цим самим інтуїтивно у дітей закладається враження, що математика слугує у всіх сферах. Вона обслуговує весь світ, розв'язує різноманітні проблеми. Нова рубрика, започаткована в посібнику «Користуюся математикою у житті», об'єднує щоденний досвід з концептуальними знаннями, спонукає ставити запитання, шукати на них відповіді, виконувати власні дослідження, власні спостереження. Тексти та сюжети завдань цієї рубрики, вони пов'язані з оточенням дитини, її країною, суспільством, тобто теми є зрозумілими, актуальними. До прикладу, розклади, розв'яжи задачу про свої обов'язки в сім'ї, наведи приклади округлення чисел в життєвих ситуаціях, виміряй довжину свого стрибка з місця, склади задачу про свої зошити і, наприклад, завдання, в які дні за розкладом у тебе є уроки математики. Характерними ознаками змістового наповнення посібника є також наявність у ньому різноманітних вправ і завдань, розроблених з урахуванням засад педагогіки партнерства, що передбачає співпрацю, співтворчість між учнями, між і вчителем, наявність питань та завдань, що спонукають до діалогу, ситуації вибору і відповідальності, а отже забезпечують формування м'яких універсальних навичок, що передбачають високі комунікативні здібності, самоорганізацію і командну роботу. Тому у посібнику передбачені ситуації для роботи в групі, парі, колективно, індивідуально, що дозволяє таким чином організувати диференційовану роботу на уроці.
Наш посібник містить низку мотиваційних цікавинок, пізнавальних мотивів, тобто спонукань до знань, допитливості, пізнавальної потреби, навчальної діяльності, зацікавленості до наукового пізнання та пошуку істини. Кожна окрема частина посібника вміщує математичний довідничок. Отже, наш посібник надає доступ до знань, надихає та спонукає учнів вивчати математику. Наш посібник можна використовувати в освітньому процесі класів з інклюзією, дистанційним навчанням онлайн завдяки вдало застосованому балансу між текстом і малюнком, аргументованому викладу змісту навчального матеріалу. Автори завжди допомагають вчителям у навчально-методичній роботі. Звертайтеся до видавництва, на усі запитання ви отримуєте відповіді. Дякую за увагу, дякую за співпрацю в освітньому процесі, в навчанні наших українських дітей.